І всім привіт, з вами Mr Game. У нас нова рубрика «Путь бомжа в КМП п'ять». Ем, В цій рубриці ми будемо розвиватись в другій частині карпаркінга. Тут е, я вже, як ви бачите, чуть-чуть собі прокачав хондочку, взяв начально, я в цю ігру буквально часа два вже граю. І в мене тут, ну, небагато грошей лишилось. Ну, хороша, в принципі, тачка, тому що я на ній ганяю, пос- поставив собі турбіночку. Тоже дуже хороша турбінка, де турбінка? Ось о турбінка К двадцять. Дуже офігенна. Все просто супер. Но в нас тільки сімнадцять тисяч. І перша наша мета — це буде взяти якусь хорошу малолітражку. Наприклад, М п'ять. Е тридцять чотири вроде, якщо я не ошибаюсь. Вот вам покажу, яка буде от така от офігенніша М п'ять. Так що в цій частині ми постараємось з Honda перейти на М п'ять. Погнали поки що заробляти на, на тачку самим простим способом. Поїхали шукати кейси. Так, ну все, ми вже виїхали. Я буду говорити поменше, тому що в мене тачка чуть-чуть газує. Давайте настроїмо, щоб воно не кричало. Все, тепер не думаю, що буде кричати. Тепер можемо спокійно говорити. Давайте тепер будемо шукати кейси там, де в тих місцях, там, де я знаю, і будемо шукати нові місця. Кстати, як ви знаєте, я вже пройшов е, перший карпаркінг, е, і в мене тепер там дефіцит з деньгами, так що реставрація нових машин е, буде виходити чуть-чуть пізніше. Це вам новості. І ще оце от то, що я в айсбергу говорив.
Короче, сам ремастер мені взагалі не нравится.
Просто про нього забудьте, хорошо? Все. Угу. Тепер ми переїхали на другу мапу, про яку вже всі люди на світі забули в першому карпаркінгу. Но в ремастері, напевно, про неї ще помнять, не знаю. Погнали збирати кейсики.
Короче, пацани, що та я здесь нічого не знайшов, так що якщо ви знаєте, де, в яких тут точках, то пишіть мені, звісно, в коменти. Переміщаємося на другу точку. Так, ну все, тепер давайте двигатель установлений, вроде В вісім, думаю. Так, коробка, давайте зразу провіримо, яка вона стоїть. МТшка. Давайте автомат поставимо. Я знаю, що в М п'ять вроде не буває там автомата. Поправте, якщо туплю. Ну, давайте, в наші денежки на балансі є, так що купимо АТшку. Вроде путь бомжа, а вроде якийсь путь перекупщика. Реально. Ну все. Прикольно. Погнали робити наклейку на стеклі. Ну да, як завжди, я забув перевірити запись, і тепер у мене був виключений мікрофон. Так що я дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, ссылку на мій телеграм буде в описі, там я кину анонси, друга частина там вийде першою. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був Mr Game, bye-bye.